Вітаю, ви дивитесь програму «Провокація». Незабаром Новий рік, а в Черкасах визначено двадцять сім місць, де можна торгувати ялинками. Хоча насправді їх продають ледь не на кожному кроці. Тож сьогоднішня передача про ялинку. А ось ми бачимо, немає ось цих от бірочок.
Да и кое-где есть, э, вон, вон там видны чипы, а кое-где, я не знаю, выгружали или, или слетели, или что, я не знаю.
Правоохоронні органи не підходять, не питають, чому немає цих чіпів.
Не, спрашивали, почему, что и как. Ну, там наша дирекция все договорилась, решила все. Все вопросы решены.
А це з якого лісництва?
Михайлівська.
Михайлівська?
Да. Документи все. Є все у нас легально. То есть не з Чорнобиля.
З Чорнобиля?
<laughs> Ні, ні, ні.
Там мені дружина сказала, таку десь на два метри.
То есть, ну, щоб у вашій десь така, да?
Угу.
Смотри.
О.
Чи з чіпом десять гривень більше, на десятку.
А, плюс, якщо за чип.
Ну да, вісімдесят і чіп десять.
А по чому сосни?
Це по сто п'ятдесят гривень.
Оце всі сто п'ятдесят.
Да, да. Не всі, а кожна по сто п'ятдесят гривень.
А бірочок немає, там, я бачу.
А бірочка в кармані, мене що треба, будь ласка, прицеп.
А вони окремо?
Ні, просто що ми це переносилися сюди, та я вже не схотів їх надівати. Бо скоро собиратися будемо. Як треба бірочка, то ми прицепимо. Бірочка є, все є.
А звідки, звідки сосни?
І з Канівського району.
З Канівської.
Да.
Бо в мене дружина переживає, щоб не з Чорнобиля були.
А ні, та ну,
Ні, Боже
А?
хто б, я би це дихав би.
упаси. Я б коло них сама не стояла.
Це з Канівського району.
А документи є які?
Я ну, у хазяїна.
Є, ну це ж не у мене в хазяїна.
А?
Хазяїна, хазяїна.
Хазяїна? Та ну можна було.
Бірок мало під очима. Це бірочки, все нормально, як положено.
Нормально, все нормально.
Це прямо їх на лісництві дають, да?
Да.
Вони їх самі не чіпляють на, на лісництві, ні?
Ні, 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 ну все дають, що, допустим, там, скільки ми взяли, допустим, вісім йолочок, да, купили.
Угу.
А це ж за кожну бірочку двадцять гривень треба платити лісничеству.
А.
То ми взяли, допустим, там п'ятдесят цих бірочок.
Нас трохи збентежили слова продавця про те, що в лісництві можна придбати ялинки без чіпів. Тож ми вирішили перевірити цю інформацію, представившись оптовими покупцями. Скажіть, у вас можна ялинки купити на продаж?
Е, я думаю, можна. Яке вам треба количество і е, ви знаєте, яка це ціна?
Ну, ну я так думаю, що ну, штук, штук сто п'ятдесят мені так десь потрібно, щоб встигнути продати.
Е, дивіться, значить, е, м- мені, е, бажано було, щоб ви під'їхали,
Угу.
подивилися. Ми вам їх всі, ми вам, е, допустим, завтра ми починаємо рубати, ми нарубаємо першу машину, ви дивитесь, якщо вас устраює, ми дорубаємо остальне, грузимо вашу машину, ми при- присилаємо вам бірки, даємо вам е, товаротранспорт на це діло, і всі питання на цьому закриті.
Угу. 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 А якщо без бірок, можна буде якось дешевше взяти?
Ну, ви приїдете, подивитесь, там ми будемо розмовляти.
В Тюканівському лісгоспі лісничого Славіка немає, це з цього т- треба почати. І, може, це якийсь телефон. М, У нас такого немає.
Ми підходили до кількох продавців, які, е, ми так розуміємо, не дуже легально е, продають яли- ялинки, так? То вони отак зізналися нам, що вони приїжджають в лісгосп, е, купують двісті ялинок, там сто п'ятдесят - двісті, а бирок їм дають п'ятдесят.
Не може такого бути, у нас такого немає. Це неправдива інформація. У нас до кожної новорічної ялинки є збірка.
А зараз ми перевіримо, наскільки легко в Черкасах торгувати ялинками незаконно, та будемо чесно говорити черкащанам, що новорічні деревцята з Прип'яті. Беріть, хороші,
Ні, я ще дивлюся.
свіженькі, таких цін не знайдете, бо це вже останнє залишилось.
Поки візьмемо.
Тільки єдине, що у нас без бірок. Нічого?
В смислі без бірок?
Без бірочок.
А без та вона мені треба, та бірка.
Бо це останнє з Прип'яті привезли.
Що, точно з Прип'яті?
Ну, кажуть, да, я не знаю.
Скільки така?
Оця тридцять п'ять. Але свіженькі, хороші.
Ну, давайте.
М?
Давайте.
Візьмете, так? До речі, в ста метрах від нас ціла зупинка окупована нелегальними ялинками. Ми не будемо їм робити конкуренцію. Що ви кажете?
По сорок, да?
По сорок гривень, так. Це найдешевша ціна.
Не возьмете, они все по сорок.
Да, да.
Покупай, Галя. сорок гривень.
Свіженькі, от з Прип'яті їх привезли нещодавно.
Та я смотрю, да.
Тільки оце єдине, що без бірочок, без чіпів.
І от, і ця Мені не надо бірочки. Та то нічого страшного.
Не треба бірочки?
Я мені бірочки не, а на що мені бірочки?
Не знаю. Хазяїн каже, вона навіть вночі світиться, тож гірлянди не треба.
Как она светится?
Ну, підсвічення таке йде.
Она не влияет?
Та ні, боже, я ж стою тут нормально. Все, дякую.
Ой, и купили. А там по сто, по сто пятьдесят.
Ми тут стоїмо вже близько години, нас досі ніхто не ганяє, та, в принципі, як і торгівців з зупинки, торгують собі спокійно. Тож все в порядку.
У вас цікавіше ціни, ніж у нас.
Мгм. А у вас по чому?
От така десь дев'яносто сто.
Ви теж продаєте? А. Ну, це ми їх нелегально привезли.
Ви то дивись сьогодні осторожно, бо сьогодні якраз сьогодні рейд.
Кого?
Лісник, пепси.
Ага.
Короче, всі інстанції, коли муніципалки.
А муніципалка що не працює?
Ну, вони вчора обходили, вони вчора штрафували.
А там штрафи які?
А?
Штрафи які?
Чесно?
Ага.
Не заробиш на йолках скільки. Хай вони пробіжаться, трохи успокояться, бо кожен хоче їсти.
Ну тільки вона без е, чіпа.
Та не надо, я поэтому и говорю, що, блин, заберу, да я все, блин.
Да. От. І хазяїн мені так зізнався, що у нас в Прип'яті. Нічого. Але наче свіженько, нормально, я стою. А?
Нічого страшного.
Нічого страшного?
Що вона дуже, блин, фо- фонить, думаєш?
Та я не знаю. Ну він так жартував, що вона світиться вночі. <laughs> Так.
двадцять два, двадцять п'ять.
Що вони всі жовтенькі такі бідні?
А? Жов... Жовтенькі. Ну, хазяїн сказав, що у нас в Прип'яті. От. А так то нормально. Хазяїн навіть жартує, що вночі інколи може світитися, гірлянди не треба взагалі. <laughs>
Дуже весело. А дай мені тоді ще. Нам двоє дітей, мені якраз така збірка чіп, мені чіпа.
Хорошо.
Пішли то. Раді Богу.
Хочете, хочете скину за двадцять п'ять?
Нет, кушать не буду. Не, не хочу.
Ну давайте за двадцять.
Ты знаешь, там радиация, не хочу и за двадцать.
Да?
Там радиация, у тебя так никто не купит ее. Если ты будешь всем говорить.
Але я кажу, я кажу правду.
Ну вот и правда твоя, видишь, тебе хуже будет, никто не возьмет.
Підожди, це вони що, облучені чи що?
Ну, трішечки. Та скільки там тої радіації вже двадцять з лишком років пройшло. От. Але на електриці буде, на електриці зекономити багато.
У мене, у мене ж діти. Ні, ну ну його на. Ні, серйозно, блін.
Ну, я не бачу, що вона світилася. Це він так може жартує.
Ночі дивилися, чи він так шуткує то?
Може жартує так.
Бо мені це, у мене ж дитина, то я і не хочу.
Ну, я не думаю, що там щось таке страшне буде. Зараз радіація всюди.
На, тримай.
Так, оскільки ми тут вже стоїмо десь півтори години і на нас жодні правоохоронні органи не реагують, тож зателефонуємо їм і скажемо, що ось тут торгують нелегально ялинками та ще й з Прип'яті.
Слухаю вас, кажу.
А, оце помітив, що...
Алло.
Алло, ви чуєте мене? Помітив, що торгують ялинками.
Да, да, я чую. Де? Де? Адреса яка?
А, та усюди по місту взагалі-то торгують, але от тут я зараз біля, на перехресті Чорновола Бидгощська.
Е, біля ринку?
Так, так, біля ринку, біля магазину, ось тут я стою.
Зрозуміло. Добре, ми зараз направимо туди наряд міліції, вони все перевірять.
Ну,
Дякую.
ага, дякую.
Минуло сорок хвилин після того, як ми викликали міліцію, але вже дощик накрапає, правоохоронців все немає. Тож ми згортаємося і йдемо на обід, бо реально вже зголоднів Серег. Ну що ж, висновки робіть самі. Зі святом вас. Ну а далі ми підемо до черкаських депутатів та чиновників ставити їм запитання. Що хорошого ви вчора встигли зробити?
Відвідав депутатську комісію, а також, ну, скажімо так, і за мого сприяння нарешті вдалося змусити обленерго розробити графіки відключень по місту.
Ну, встиг почути дуже багато цікавих ідей від секретаря міської ради. Ну, я реально вніс пропозицію про те, щоб е, звернули увагу на роботу І Т П, будинків І Т П, коли будуть формувати графік відключення. Адже проблема, люди залишаються без гарячої води і без опалення в цей час. Тобто, я вважаю, це вже непогано, це звернув увагу, будуть займатися.
Для кого саме? Для себе, для сім'ї, для громади?
Давай, давайте для вас особисто, що ви зробили хорошого.
Я вчора підтримав баскетбольний клуб «Черкаські мавпи». От, відвідав їхню зустріч із клубом «Будівельник», вболівав за них.
Не можу так відповісти вам сразу на це питання, що хорошого. Ну, погано точно нічого не зробив.
Я був в місті Києві на асоціації міст, і там засідали секретарі міських рад різних регіонів і готували пропозиції до закону про децентралізацію влади. І я вважаю, що дуже добре попрацював.
Вчора я ще зустрічався з підприємством, яке є е, власником дочірнього підприємства «Електромонтаж чотириста двадцять чотири». І власники цього підприємства категорично засудили позицію місцевого керівника, депутата Халая, щодо блокування передачі гуртожитку в комунальну власність і блокування приватизації житла мешканцями. І вчора я отримав їхнє рішення загальних зборів про е, абсолютну згоду про передачу гуртожитку мереж до комунальної власності міста.
Що б ви подарували комусь зі своїх колег на Новий рік?
Якщо, якщо говорити про депутатів міської ради, то декому мізки.
Кому саме?
Ну, це вже не буде некоректно, але я думаю, хто з громадян відвідує сесію міської ради, то він може скласти враження.
Усім би подарував і все. <laughs> На жаль, що цим не, не займався. Був в тривалому відрядженні, ще не думав, чесно кажучи.
Ну, комусь конкретно, можливо, хотілося б.
Чесно, навіть не задумувався. Колегам, ну я колег так дуже часто бачу, я в них розвідую спочатку, потім, потім може щось таке, що вони давно б вже бажали.
Е, можливо, що пану Радуцькому, от, черепашку.
Чому черепашку?
Черепашка, ну, вона повільна, мудра от, і стабільна.
Угу.
І послідовна. От, а пану Радуцькому якраз цього не вистачає. От, бо він завжди нам говорить про подвійні стандарти, що хтось застосовує, от, а сам безпосередньо цим користується. От, сам, сам, саме, саме він. Тому б я йому черепашку подарував би.
Поздоровлю особисто, е, якісь привітання. Ну, дарувати якісь цінні подарунки не буду.
Ви знаєте, я б, скажімо, подарував би е,
Давайте так, вашому улюбленому опоненту Сергію Олеговичу, що б ви подарували?
Сергію Олеговичу Одаричу. Ви знаєте, я б йому е, е, подарував би Біблію, щоб він е, взяв її вичитав, взяв її вичитав повністю від А до Я. І я думаю, що е, після того, як він би прочитав, і змінив би він відношення до людей би і до себе. І я впевнений, що тоді б е, все було б хорошо в місті Черкаси.
А ви її всю прочитали?
Ні, я не всю не прочитав, але декілька, скажімо, основних таких е, посилів, які несе Біблія, ну, сім'я, я їх е, до цього, ну, прислуховуюся.
То, можливо, вам якісь організувати спільні читання?
Організовуйте, я з задоволенням.
Ну, я так зрозумів, що Олександру Радуцькому треба підручник фізики подарувати, тому що він абсолютно, вибачте, тупий, пропонуючи такі ідіотські ідеї, як вихід міста з єдиної енергосистеми України.
А він вам подарує Біблію, він нам сказав.
У мене є Біблія, я знаю цю книжку, не скажу, що я її всю прочитав, але місцями знайомий. Ну, буде ще одна, але я знаю, куди передати її.
Де в Черкасах вулиця Симоненка?
Зовсім поряд і, і з нами, здається, це так, це Лазарєва, біля квіткового ринку, бі- біля драматичного театру.
Ну, як же, ось вона.
М?
Ось вона. Через, ну, по діагоналі звідси. Ну, через дорогу, через Шевченка. Точніше сказати, біля драмтеатру, між драмтеатром, там, де розташований, а, що там ще у нас, Енергобанк, а, ще декілька закладів.
Це, це Придніпровка.
А де саме там?
Придніпровський мікрорайон Симоненка, начебто ближче до Зеленої туди, до Бидгощської, в тому мікрорайоні.
Тут маленький провулочок там в районі Зеленої.
Ну, вона коротка, коротка вуличка.
Симоненко. Не знаю.
Хоча б в якому районі?
Десь в центрі, мабуть, я не знаю.
Угу.
Я... Тяжко мені відповісти на ваше питання.
Тобто не можете пригадати.
Не можу. Десь, десь в центрі міста, мабуть.
Знаєте, де площа Симоненка біля РАЦСу знаходиться, а вулиця Симоненка, вона в центрі.
На, на перехресті Хрещатик десь, вона наче перехрестя не. Симоня...
Хрещатик з чим?
Ну, Симоненко, вона десь пересікається з Хрещатик в центрі.
Вулиця Симоненка, вона з'єднує, це невеличка вулиця, довжиною лише один квартал, з'єднує бульвар Шевченка і вулицю Гоголя, проходить поруч із обласним драматичним театром.
Це була програма «Провокація». Дивіться нас наступного тижня. Далі буде ще цікавіше.